Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. В цьому відео ми розкажемо, чи гарантуються вклади фізичних осіб-підприємців у разі банкрутства банку. Фонд гарантує відшкодування коштів, які були залучені банком від вкладника в готівковій або безготівковій формі, у національній або в іноземній валюті на умовах договору банківського вкладу та договору банківського рахунку. Гарантії фонду поширюються на фізичних осіб, у тому числі фізичних осіб-підприємців. Відшкодування коштів за вкладами фізичних осіб-підприємців здійснюється фондом щодо банків, віднесених до категорії неплатоспроможних після першого січня дві тисячі сімнадцятого року. Якщо фізична особа-підприємець має рахунки в банку, як особисті відкриті нею, а також рахунки фізичної особи-підприємця, і цей банк став неплатоспроможним та підлягає ліквідації, відшкодування коштів відбувається за всіма рахунками в межах гарантованої суми. Гарантії фонду поширюються на вклади фізичних осіб-підприємців у всіх діючих банках України. Все, що потрібно для отримання гарантованої суми, це звернутися до будь-якого із банків-агентів фонду з паспортом та ідентифікаційним кодом. Також низка банків-агентів реалізувала можливість дистанційного отримання відшкодування коштів. Крім того, є можливість отримати відшкодування через додаток «Дія». Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.